Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як ми пакуємо наші меблі на виробництві Moreli. Якщо тобі цікаво, чи залишився вміст цієї пачки цілий, дивись відео до кінця. Першим етапом ми підвозимо необхідні деталі до стійок пакування. Наступний етап – підготовка пакування відповідно до схеми. Важливо зазначити, що ми використовуємо багатошаровий картон, що дозволяє надійно захистити деталі під час транспортування. Відповідно до схеми робляться загини на картоні. Далі починається процес надійного пакування виробу. Деталі викладаються знизу до верху відповідно до схеми пакування. Під час цього процесу усі пустоти заповнюються щільним пінопластом для запобігання пошкоджень під час транспортування. Останнім етапом нашого пакування є нанесення маркувальної бірки, після чого виріб потрапляє на склад готової продукції. А якщо тобі цікаво, як економити до тисячі гривень на доставці меблів, залишай плюс у коментарях та ми знімемо про це окреме відео. Що ж, давайте перевіримо, чи залишився вміст цієї пачки цілим. Як ви можете подивитись, навіть вміст картону не був ушкоджений. Що ж тут говорити про самі деталі?